Протягом півроку щосуботи в Чернігівському художньому музеї проходять літературні вечори з дивною назвою «Жива шафа». Дійсно, тут книжкова шафа оживає, бо свої твори читають і дітлахи, і дорослі. А ще проходять майстер-класи. Учасники шафи самі створюють книжки. Такий собі самвидав.
Жива шафа – це такий дуже багатогранний проєкт. Це як читання, як спілкування і така, в першу чергу, неформальна обстановка, якою ми сподіваємося таку створити особливу атмосферу. Звісно, ви можете прийти, взяти книжки, почитати, можете їх зробити. Також ви можете прийти прочитати свої вірші або не тільки вірші, в тому числі будь-які різні, скажімо так, жанри, так і інших поетів, письменників. Також у нас є така, скажімо, родзинка. Ми дуже часто працюємо з дітлахами, ну, вони такі дуже відкриті, і ми створюємо з ними різні абетки. І наразі весна, і сьогодні ми починаємо вже таку весняну живу шафу. Ось, і ми дуже хотіли би проводити навіть певні екскурсії і, скажімо так, працювати вже в контексті теплої пори року і вже виходити, скажімо так, з приміщень і працювати десь в місті або навпаки, навіть десь там, можливо, на якихось галявинах, там, на полянках якихось, тому що, ну, гарно розвиватися в різних планах.
Публіка на живій шафі радо вітає кожного автора, хоча читаються й твори інших поетів та письменників. Книги оживають.
Дуже часто приходять діти з батьками, а також, скажімо, молоді творчі люди. Це найбільш, скажімо так, часта категорія, яка зустрічається у нас у живій шафі. Також це можуть бути відомі поети, або актори, або художники, яких ми запрошуємо і будемо запрошувати найближчим часом.
Діти – особливі учасники проекту. Почувають вони себе досить вільно, а відтак впевнено. Написати самі, намалювати свою книгу, а потім винести все на суд публіки.
Это здорово.
Невимушена атмосфера, милий безлад міг би когось дратувати. Але ж ні.
Атмосфера досить цікава, і ці маленькі діти, вони мене надихають, тому що якщо от така маленька дитина, вона може настільки цікаво читати свої вірші, вони там багато хто сам написав, то я думаю, мені час задуматися і почати якось більше розвиватися. Я сюди прийшла от дійсно за якимись новими враженнями, пошуками нового. А «Жива шафа» – це взагалі цікавий такий проект, і він мене досить дуже сильно надихає. От за натхненням це теж одне з тих, за чим я сюди прийшла.
Вони підтримують один одного, ну, хоча б оплесками. Вони налаштовані позитивно і творчо, і мають безліч ідей і проєктів.
Наразі ми почали працювати над абеткою, і, до речі, що цікаво, з нами зв'язалась бібліотека з Дружковки, це невеличке таке містечко, і вони зацікавилися цією ідеєю, і також малюють діти букви, і вони висилають їх нам. Тобто, наприклад, потім ми створюємо таку виставку з цих літер. Тобто це одна ідея, яка вже буде мати своє завершення.
Можливо, комусь такі вечори здадуться чудернацькими, можливо, ні. Поезії завжди є місце.